Друзі, колеги, ми наразі консультуємо підприємців, які постраждали під час війни, а також перелоковані бізнеси безкоштовно. Для інших діє знижка 50% до кінця вересня. Чому варто скористатися цією можливістю? По-перше, наша команда має унікальний досвід створення продуктів та продажів для китайського та американського ринків. Ми створювали продукти харчування, косметики, одежі, аксесуарів для таких торгових мереж в Китаї та Гонконгу, як Mark Spencer, Watson, Carrefour, Park Shop, Wellcome, Walmart, Amazon та інші. По-друге, з нашого досвіду знаємо, що практика відрізняється від теорії, тому готові зберегти вам час, кошти та надати корисні поради для підтримки вашого бізнесу.